Хто там у нас в лісі живе? Зараз подивлюсь.
Зайченятка. Плещемо, плещемо в долоньки.
По лісі я піду, когось у лісі я знайду. Я чоботом постукаю, зайців сюди погукаю, сховаюсь, почекаю і зайчика піймаю. Ось зараз ось тут заховаюсь, піду.
Ану, виходьте, зайці, починайте танці, весело стрибайте та навколо поглядайте. Як зайченятка стрибають, покажіть нам. Молодці, які гарні зайченятка. І вушка у зайчика, так є? Стрибають, стрибають. Покружляли зайченятка. Молодці. Пане зайченятка.
Ага, зараз розбігайтесь, бо зараз буду ловити вас. А ну, скоріше ховайся, скоріше ховайся, скоріше. Зараз ловлю когось, давай. Біжи, скоріше, біжи, скоріше, давай. От бачиш, от не впіймав нікого дідусь. Оп, побіг вже зайчик. І той втік. Ну що ти будеш робити? Піду ще когось пошукаю, плескайте в долоньки всі разом. Піду по лісі, я піду, когось у лісі я знайду, я чоботом постукаю, вовків сюди погукаю, сховаюсь, почекаю і вовчика впіймаю. Ось за ялинку заховаюсь зараз.
Ану, вовки, виходьте, хоровод заводьте. Бачите, як вовченятка ходять по лісу, так? І ви. У-у-у. Ой, як вовченятка. Молодці, покружляли. Молодці. Гарні вовченятка. Ходимо, ходимо, гуляємо по лісу.
Ага, от зараз. Зараз піймаю когось. О, що, вже нікого немає. От біда, і вовки всі порозбігались. Ну що ти будеш робити? Ну піду ще когось пошукаю. Плескайте в долоньки всі разом. Хоп, хоп. Так, хто там у нас ще в лісі залишився? Піду по лісі, я піду, когось у лісі я знайду. Я чоботом постукаю, ведмедиків погукаю, сховаюсь, почекаю, когось таки впіймаю. Ось зараз заховаюсь.
Гей, ведмеді, прокидайтесь, потанцюйте та пограйтесь. Ведмежата, як ведмежата? По лісу, так? Ведмежата.
Молодці. Покружляли. Молодці. Які гарні ведмежата. Ходимо, ходимо. Молодці.
Ага, ось зараз піймаю когось, хто там бігає. Ось кого, ось ти. Ох, і всі ведмеді порозбігались, ну що ти будеш робити? Ну що, обіграли дідуся?
Так.
От молодці, ну поплескайте собі в долоньки, вони дуже грати танцюють і гратися вміють добре. Що? Сніжки будете грати? А є сніжки у вас? Наліпили де? Под ёлкой? Щось я не бачу, де ви бачили? Так? Щось нема ніби. Розтаяли вже сніжки. Ну добре, малята, добре. Кажіть, будь ласка, а ви щось для дідуся в цьому році підготували? Віршів нових вивчили чи ні? Да? А хто вміє вірші розповідати? А? Хто знає вірші? Іди, моя красунечка. Так, по черзі, зачекайте, по черзі. Так, іди до мене скоріше. Так, як тебе звуть? Ти хто в нас на святі? Ялиночка? Так, дуже гарно прикрасили тебе. Так, давай розповідай голосно.
Сьогодні музика дзвенить, весело, завзято. Всіх запрошую, зайдіть, сиринки свято.
Молодець, весела ялинка, спасибі. Молодці, так, хто ще вміє вірші розповідати? Так, зачекайте, давайте. Ух ти, яка сніжиночка пухнаста, як тебе звуть? Дуже гарна ти сьогодні. Так, розповідай вірш.
Зазуї кошеня, со сметана смачна, догома мін туриста, со сметани минуї.
Непонятно, молодець. Дуже гарний віршик, перший раз такий чую. Так, хто ще вміє? Так, лисичка біжи до мене, сестричка. Де вовчик твій, брате? А? В лісі загубився. Як тебе звуть? Віра, хорошо виглядиш, давай. Поплескайте, Віра, хорошо сьогодні вийшла. Ну, клонися так гарненько. Молодець, лисичка, хитра сестричка. Так, ну молодці, малята, бачу, і вірші ви гарно вмієте розповідати. Треба, мабуть, Снігуренько покликати мого помічника. Нехай ще, мабуть, мішок побільше принесе, бо дуже гарні дітки сьогодні. Мабуть, я їм по два подарунки сьогодні зроблю. Хочете, малята? А у вас рук вистачить чи ні? Та ну покажіть мені пальчики ще. О, які у вас довгі ручки, молодці. Вистачить. Так, ну добре, тоді давайте його покличемо, плескайте в долоньки. Нехай ви, який в мене гном веселий помічник, нехай мішка побільше ще принесе. Бо дуже гарні дітки. Де він Ось він, отакий гном пузатий. А ну біжи давай сюди, мішка ставляю сюди. Скоріше давай. Ось тут. Ух ти, молодець. Бачите, малята, який пузатий гном. Знов конфетів наївся. Так? Ну, а зараз хочу вас запитати. Тільки обіцяйте мені правду казати. Обіцяєте? Не чую. А ну скажіть мені, ви в цьому році дійсно себе добре поводили? Не чую. Ой, молодці. А маму з татом слухалися? Ой, молодці. А бабусі з дідусем ображали? Що? Ображали бабусю з дідусем? Що ображали? Не можна, слухайте уважно. Так, а виховательку слухалися? Добре. А вихователька слухалася? Так. Теж отримує подаруночок. Грамоту, мабуть. Ну а що, малята, як ви вважаєте? А чи заробили ви подаруночки в цьому році? Не чую. Заробили? Ну тоді плескайте в долоньки, зараз дідусь кожному подаруночок принесе. Так, по два подарунки. А ти розв'язуй мішка та дивись, щоб всім вистачило. Ну давай швиденько. Так, голосно плещемо в долоньки всі разом. Гоп! Ось дідусь Мороз сьогодні скільки подарунків приніс. Так, малята, підставляйте рученятка, щоб всім вистачило. Ось такі цукерочки тримай скоріше, моя красунечка. Так. Так, всім, всім. Ой, яка Мальвіна у нас чудова сьогодні на святі. Бачите, і тобі, красунечка. Так, лисичка, сестричка. Цілий рік малята дуже добре себе поводили, слухались маму й тат. І за це дідусь Мороз кожному подаруночок приніс. Молодці, малята, так? Хто це в нас? Лисенятко. Дуже гарне лисеня. Так, є ще подарунки чи закінчив? Є подаруночки. Ух, яка принцеса. Чудово, молодець. Гарно обрав. Так, бджілка тримайся. На здоров'я, моя любов. А це хто такий? Це хто, заяць? А де вушка твої? Хворієш, заяць? Зрозуміло, так? Зайчик, тримайся, іди до мене. Ой, який заяць гарний. Не чую. На здоров'я, мій любий. Так, кому ще подарунки? Хто ще хоче? О, мушкетер Д'Артаньян тримай. Молодець. Так, Білосніжка тут как тут. Ось і тобі, красунечка, ще. Ось скільки подарунків сьогодні у нас. Так. Ось ялиночка, тримай. Так, є ще подарунки, чи закінчилися? Так, а ну давай знову веселіше.
Сніжинка. Бачите, наряд придумали, молодці. Так, і тобі, красунечка. Так. Зараз, зараз, не хвилюйтесь. Ось. От і тигренятко до нас прибігло. Тримай скоріше. Тримай скоріше. Оп. Так, зараз і вам буде. Тримай скоріше. Ось і тобі, скоріше. Гарний песик. Ну що, малята, всі подаруночки отримали?
А що сказати за подарунки дідусеві? Ану голосно!
На здоров'я, мої любі. Сподобались вам подаруночки? Не чую. От і добре. Ну а зараз, малята, хочу ще раз вас усіх зі святом привітати. Всіх-всіх вітаю. Щастя, радості бажаю, щоб біда минала боком. З новим щастям, з Новим роком! До побачення, мої любі, до зустрічі в новому році! Бувайте здорові, не хворійте. А зараз мами і тато, кого є фотоапарати, швиденько біля ялинки. Вже часу нема, малята. Ну, до побачення, малята, до побачення. Всі, всі. Всі разом, швиденько, давайте, всі разом. Біжіть, біжіть скоріше, малята, давайте. Давайте, повертайтесь до мами та тата і посміхайтесь гарненько.